Вітаю! Я старший викладач кафедри права та соціально-економічних відносин Мильніченко Наталя Олександрівна. Презентую вам курс «Бібліографознавство». Бібліографознавство в системі підготовки фахівців освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр спеціальності інформаційна, бібліотечна та архівна справа є одним із базових курсів фахового спрямування, оскільки він орієнтований на професійну підготовку спеціалістів зазначеної сфери. Метою курсу є сприяти усвідомленню студентами основних теоретичних положень бібліографознавства як науки, чіткого уявлення про бібліографічну інформацію, технології бібліографування, основних компонентів бібліографічної діяльності, універсальних інформаційних бібліографічних ресурсів, а також основних принципів та видів довідково-бібліографічного обслуговування, а також формуванню практичних умінь та навичок складання бібліографічного опису документів різного типу та пошуку бібліографічної інформації. Саме тому курс «Бібліографознавство» є одним із основних щодо формування професійної компетенції. Завданням курсу «Бібліографознавство» є підготувати фахівців, які б мали цілісне уявлення про сутність, значення бібліографії, основні закономірності її розвитку, функціонування, оволоділи б які технікою складання бібліографічного опису різних видів, різних типів документів, оволоділи б також поняттям бібліографування, довідково-бібліографічного обслуговування. І, відповідно, в результаті вивчення курсу «Бібліографознавство» студенти, майбутні спеціалісти сфери інформаційної, бібліотечної та архівної справи, повинні знати історію розвитку бібліографії, структуру бібліографії, її функції, завдання, поняття про бібліографічну інформацію, її форми, форми її закріплення, передачі, про принципи і методи бібліографічної діяльності, а також повинні знати зміст бібліографічної діяльності, тобто повинні вміти застосовувати поняття і терміни на практиці, тобто складати бібліографічний опис різних видів документів, повинні вміти здійснювати пошук бібліографічної інформації, повинні вміти знаходити систематизовувати, упорядковувати інформацію, а також вирішувати проблеми бібліографічного інформування, складати різного типу бібліографічні описи в залежності від типу, в залежності від виду, відповідно до державного стандарту. Курс є необхідний, але разом з тим і цікавий. Курс орієнтований на вивчення різнопланового вивчення поняття бібліографознавство. І тому охоплює такі теми, як загальне поняття про бібліографію, бібліографознавство, де розтлумачуються визначення бібліографії, структура бібліографії, предмет бібліографії, об'єкт, визначення інформаційної інфраструктури, де також дається загальне поняття бібліографознавства, розтлумачується сутність бібліографічної діяльності, її специфіка і актуальність на сьогоднішній день. Також курс розкриває історію розвитку бібліографічних знань, оскільки також ця тема є також необхідною і актуальною, враховуючи події, що відбуваються сьогодні. Основною для курсу є тема теорія бібліографії як частина бібліографознавства, оскільки саме ця тема дає можливість майбутнім спеціалістам зрозуміти поняття бібліографії як системного уявлення, як системного утворення, а також вона визначає специфіку бібліографії, її складових частин, надає характеристику теорії бібліографії як одного з розділів бібліографознавства, визначає суб'єкти, об'єкти бібліографії і, відповідно, є базовою для подальших тем. А також в курсі вивчається тема поняття бібліографічної інформації, де зупиняємося ми на вивченні основних форм бібліографічної інформації, способів її закріплення, передачі і, відповідно, роботи із нею. Ще однією базовою є тема бібліографічної діяльності і її основних процесів, де ми зупиняємося на вивченні бібліографічної діяльності, процесів, які з нею пов'язані, даємо загальну характеристику методам бібліографування, поняття бібліографічного обслуговування використовуємо і вивчаємо, бібліографічного групування, способів бібліографічного групування, а також вивчаємо складання допоміжних показчиків до бібліографічного посібника. І, відповідно, це нам дає в подальшому вивчати тему класифікація бібліографії, класифікація бібліографічних посібників, організація бібліографічної роботи в бібліотеках в залежності від виду бібліотеки, в залежності від специфіки напрямку бібліотеки, а також дає нам можливість вивчити зміст основних бібліографічних процесів, організацію бібліографічної роботи центральної бібліотечної системи, а також застосування інформаційних технологій у процесі бібліографічної роботи бібліотеки. І, відповідно, курс закінчується вивченням теми «Довідково-бібліографічний апарат бібліотеки», де ми розглядаємо призначення, структуру, склад центральної бібліотечної системи, масових бібліотек, системи каталогів бібліотек, довідково-бібліографічного фонду бібліотеки, а також розглядаємо довідково-бібліографічне обслуговування в бібліотеках різних типів і напрямків. Зупиняємось також на понятті бібліографічного інформування в бібліотеках, на способах інформування, на змісті бібліографічного інформування в залежності від специфіки роботи бібліотеки, в залежності від напрямку, в залежності від типу користувачів і в залежності від попиту. Тому масове бібліографічне інформування – це картотеки, різного типу бюлетні, надходження, виставки нових книг, усні бібліографічні огляди, дні інформації і так далі. Групове бібліографічне інформування вивчаємо та індивідуальне. Тому все це є основними напрямками вивчення курсу «Бібліографознавство» і, відповідно, курсу, який є основним для спеціальності інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Дякую за увагу, чекаю на курсі.